Картинна галерея Art Craft Oil – мистецький осередок та певною мірою туристичний об'єкт нашого міста. Наразі тут представлено 10 творчих експозицій. Інститут розвитку міста тісно співпрацює з галереєю від початку її заснування. Разом популяризують мистецтво та туризм у Кривому Розі.
Інститутом розвитку міста було проведено спільно з картинною галереєю дуже багато проєктів. Це екскурсії для внутрішньопереміщених осіб, участь у спільних заходах. І сьогодні ми організували спільний такий захід для представників закладів освіти Кривого Рогу, а саме Довгинцівського та Металургійного району, для того, щоб познайомитися з цією локацією. Такий це промотур інформаційний для того, щоб в подальшому, да, люди більше дізналися про картинну галерею і змогли організовувати екскурсії для учнів, для вихованців, ну і, звичайно, для своїх дітей, сімей, для власного відпочинку.
Представники картинної галереї упевнені, мистецтво треба пропагувати серед дітей та молоді. Це виховує людину та розвиває її художній смак.
Наша мета – долучити містян до мистецтва. І ми розповідали про ті експозиції, виставки, які наразі проходять у нас в нашій галереї, і для того, щоб потім вони повернулися в свої інституції та повернулися з дітками.
Одна з експозицій галереї – виставка «Незалежні» дніпрянина Валерія Сосни.
Виставка стане дипломатичним рупором у світі, тому я всіх запрошую, може, ще пару місяців ви зможете її побачити. Це виставка про те, що було до 24 лютого 2022 року, та те, в чому ми живемо зараз з вами. Одна з найголовніших картин, вона таки має назву «Незалежність», їй вже 33 роки.
Пані Тетяна в цій картинній галереї вперше і переконана, прийде сюди знову.
Дуже вражена, дуже емоційно, дуже, дуже багато позитивних емоцій, які я отримала. Я сподівалася, що буде гарно, але настільки я навіть не очікувала. Я отримала дуже багато інформації, з якою я, звичайно, поділюся і з колегами, і донесу це і до наших учнів, і до батьків учнів. Да, дуже цікаво.
Дар'я Юськова, Олександр Домашов. Цей день.